На жаль, таку сумну картину, коли люди з обмеженими фізичними можливостями долають бар'єри, можна спостерігати чи не кожного дня. Та відволіктися і відчути себе потрібним суспільству можна за допомогою всесвітньої мережі інтернет. Тут ніхто не звертає увагу ні на статус, ні на зовнішній вигляд, ні на вік. Тут усі рівні. Навіть ім'я можна змінити. Тут звертають увагу лише на те, що ти пишеш та чим ділишся зі світом. Мати свій власний електронний щоденник, де розміщуватимуться власні думки, переживання, спостереження, можна, створивши свій блог.
Блог – це веб-сайт, головний зміст якого записи, зображення чи мультимедіа, що регулярно додаються. Для блогів характерні записи тимчасової значущості. Блогерами називають людей, які є авторами блогів.
Подібний вже веде Юрій Прокопенко. Сьогодні тридцятивосьмирічний чоловік пересувається лише на візку. Спілкуватися йому важко. Слова вимовляє нерозбірливо, зрозуміти які може не кожен. Та так було не завжди. Будучи підлітком, Юрій зловживав алкоголем та наркотиками. Тоді, на його думку, життя було яскраве та безтурботне.
Любой из моих знакомых знал, что меня можно попросить стрельнуть на папиросу, я не откажу. Я стал популярен среди друзей, как Майкл Джексон. Моя мать уходила на работу в семь часов утра, а возвращалась обычно в шесть часов вечера. Целый день трехкомнатная квартира была в моем распоряжении.
Таке життя, можливо, далі би і продовжувалось, якби не нещасний випадок. За крадіжку Юрій потрапив до в'язниці, там і захворів.
Вся система была направлена на то, чтобы уничтожить достоинство, растоптать, раздавить все, что осталось человеческого. Там, в зоновской больнице, мне дали вторую группу инвалидности и отправили в инвалидную колонию.
Сьогодні Юрій з сумом згадує ті часи, каже, якби час можна було вернути назад, змінив би все. Нині ж веде блог в одній із соціальних мереж про шкідливість алкоголю, цигарок та наркотиків. Працює блог вже майже півроку, та не дивлячись на такий короткий термін, чоловік має купу однодумців. Він власним прикладом намагається довести, що не потрібно зловживати цими трьома ворогами людського здоров'я. Блог Юрія надихнув місцеву молодь на влаштування флешмобу під назвою «Смерть за цигаркою». Продемонстрували вони це символічно. Від смерті світ врятував могутній Бетмен. Так молоді хлопці показували усе жахіття впливу нікотину на людське здоров'я.
Середньостатистичний курильщик в легені втягує сигарет по сто грам смоли в рік, і от, от така ж порція смоли от, і витікає з рота оцих сто грам. Ось це от якраз є відображено на цьому малюнку.
В світі один мільярд людей-курців, приблизно двадцять п'ять відсотків це жінки. Вмирає кожних вісім секунд одна людина, це вже статистика, яка є. Протягом року можуть кинути всього три відсотки людей. Ми мотивуємо їх, щоб вони це зробили.
Юнаки, як і сам Юрій, надіються, що після подібних заходів більше людей раз і назавжди покинуть цю пагубну звичку чи не починатимуть палити взагалі. Власним прикладом Юрій доводить, за допомогою блогу можна спонукати маси людей до дій. І це не поодинокий випадок. В Росії блогери створили масштабну акцію «Блогер проти сміття». А все почалось з одного фото брудного місця. Щодня цю ідею створити величезний суботник підтримували сотні людей. Сьогодні їх вже понад тридцять тисяч. Вони позбулися сорока п'яти тисяч мішків сміття. Акція вже стала традиційною. І цього року вона знову відбудеться чотирнадцятого вересня. Інший приклад, як корисно використовувати блоги, показує Олександр Шпиганевич. Він на візку не з дитинства. Можливість ходити чоловік втратив у вісімнадцять під час проходження комісії для воєнкомату. Там підчепив інфекцію, яка й стала причиною нерухомості його ніг. Сьогодні Олександру тридцять один, одружений та має доньку. А нещодавно чоловік серйозно зайнявся роботою в інтернеті. Створює вебсайти на замовлення та блоги. Останні, щоправда, зовсім не на соціальні теми, а про відпочинок за кордоном.
Щоб люди могли інформативно спілкуватися один з одним, ділитися, сайт про Австрію, ділитися тим, що вони пережили в Австрії, на курортах Австрії, допустимо, на лідниках, вообще, як Австрії таковою, як вона ділиться на багато частин, і кожна має людина, кожна свої якби відчуття того, що пережити.
Фінансової допомоги, що отримує чоловік від держави, вистачає мало на що. Тому Олександр самотужки довгий час вчився створювати і сайти, і блоги. Надіється з їх допомогою заробляти кошти. Для цього йому потрібно лише підключити якомога більше рекламодавців.
Можна розміщати рекламу інших компаній, учасників, допустим, це вже в основному все на рекламі. А там далі, якщо якась людина має бажання, щоб його магазин, допустим, туристичний чи продажі спортивного інвентаря для лижних курортів, там лижі, то все. Це вже можна на самому блогі вже до сайту і магазин поставити, який міг би кошти приносити. От, і це, це якби майбутнє. Реально за рік зробити. Бо, бо я зробив сайт за рік, і він в сіті вже другий рік, і блог працює, і рекламодавці вже є.
За один місячний показ реклами на блозі можна заробляти від трьохсот до тисячі гривень. І чим популярніше блог, тим більше охочих прагнуть розрекламувати себе на ньому. Відповідно, і заробіток зростає.
Кожен клік на їхній сайт – це прибуток. У мене відмічається, чим, чим більше кліків по банеру, тим більше доход, вже якби премія. Преміальне за користування банером.
На даних прикладах зрозуміло, стати успішним блогером цілком реально. Для цього потрібно лише мати бажання та доступ до мережі інтернет. Перше, що потрібно зробити, це зареєструватися на одній з блог-платформ – Blogger, LiveJournal, WordPress чи найновіша Disabled Voices Online, кажуть вже досвідчені блогери.
Найбільша блог-платформа в, на просторах С Н Д, найвідоміша, це «Живий журнал». Щоб стати там блогером, це дуже просто. Потрібно просто відкрити сторінку LiveJournal крапка com, і там одразу є створити новий аккаунт. Тобто ви придумуєте собі ім'я віртуальне, яке у вас там буде в цій мережі, пароль, і кілька кліків, і готово.
Далі обрати тему та оформлення блогу.
В блогах є так звані rating. Тобто, якщо ваша, наприклад, стаття, замітка набирає якусь кількість переглядів, вона виходить в так званий топ, і там вже дуже багато людей зможуть її побачити, поширити цю інформацію. Таким чином можна Наприклад, збирати людей на якісь акції.
Значний плюс блогів в тому, що вести їх дуже легко, адже всі відповіді на коментарі завсідників блогу вибудовуються в структурі дерева, а це зручно, адже є чіткий поділ на діалоги.
Від соціальних мереж, таких як, наприклад, Facebook, ВКонтакті, там, Однокласники, це відрізняється тим, що тут можна створювати статті великого розміру з форматуванням тексту, з розміщенням фото, відео. Тобто, наприклад, ВКонтакті чи в Фейсбуці ви можете або написати якийсь текст, або вставити фото, а зробити це якби в форматі статті дуже складно, тому що ну, там нема таких, якби, такого, таких можливостей для роботи з текстом.
Дивлячись на наших героїв, ви можете переконатися, що жодних бар'єрів чи обмежень у створенні блогів немає і бути не може, адже важливі лише ви та ваші думки. За допомогою блогів можна робити все, починаючи від організування соціальних флешмобів і аж до заробляння коштів. Потрібно лише дуже цього захотіти, і тоді ваш блог не залишиться без уваги.